Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Думаю, ви замітили, що камера знімає поганенько, жахливо, ніж е, та, що знімала мене вчора, і передучора, і передпередучора. Чому так сталося? Е, коротше, телефон той, що знімає, ну, <laughs> як сказати, камеру я залив водою. Чого? Бо то, що не хотів нормально працювати телефон, я психанув. Психанув, бо то, що я хотів е, там у монтажі зробити відео для Бруно The Great каналу, а він глючив, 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 так і не пустив. Не пустив мені зробити, доводилось було мені монтувати на комп'ютері. Та, а я хотів, знаєте, щоб комп'ютер хотів на телефоні, на телефоні не пустило. Ну, я розізлився і якось так та й воду. Та. Бо комп'ютер, ну, ну я думаю, я привик. Комп'ютер лагає, по-перше, та програма при монтажі та е, відео, як ти монтуєш. Просто я Бруно кожен день монтую. Себе я не монтую кожен день, Бруно я монтую кожен день. І я, е, типа, та Camtasia Studio дуже стара, дуже, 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 дуже придавна програма для монтажу. Вона дуже сильно лагає. Не знаю, напевно, що придавна, за те, що придавна програма. А я у Капкаті хотів. Капкат щось намахнувся, не пустив мене змонтувати взагалі. Ну, на тому телефоні так намахнувся. І розізлився. І, коротше, біда. Ну, дав сьогодні в ремонт, може завтра зремонтують і буде все супер. Не знаю, подивимось. Коротше, сьогодні у нас ось таке желе. Желе апельсинове і шоколадне. Отаке виглядає. Ось так виглядає. Ось таке желе, желейне желе. Зараз ми його прореагуємо від нуля до десяти. Тому, коротше, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо це желе. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти молочне желе з апельсином та шоколадом, ладом, ладом. Коротше, давайте їсти, та. Та мені вже якось знімаємо так, то знімаємо так. Я вже думав сьогодні, знаєте, не знімати дружні, але... Не знаю. Ні, ну просто... Ні, ну знімати кожен день треба, просто були такі дні, що ми пропускали, не знаю. Думав не знімати, ну знімаємо, та. Молочне какаове желе, о. А, це з какао. І шоколадом. Ммм, це як кава. Але думаю, ні, ну треба зняти. Порадувати підписниками нових, нове відео.
Тому я мусив. Я мав ще зранку зняти. На одинадцять тридцять один. Ну, у мене сьогодні два вибори. Або на одинадцять тридцять один знімаєш, або на двадцять один тридцять один знімаєш. Я чекав, чекав. Думав, зремонтують мені до кінця. Бо казав майстер, що може до кінця дня зробить. Не зробив, бо там я так розпсихувався, що капець на той телефон. Тому вже, коротше, завтра. Так. Ну, нормально. Не знаю, поки що вісім балів чи що. У нас, коротше, дві порції лишилося, але ця шоколадка постійно випадає. Так, давайте їсти. Стружка шоколадна. Оп. Виглядає ось так. Я взагалі-то сьогодні хотів чебурек з вами з'їсти, але мама приготувала це, чом би ні. Я просто м- скажу, кінець тридцять перше число, так? В лютому тридцять першого не буде і тридцятого. Треба зняти на тридцять перше сьогодні. Січня. Тому, думаю, поганий телефон не поганий. Знімаємо на цей. Угу, ви запитаєтеся мене, чому я знімаю на саму найгіршу камеру. Realme теж непогано знімав. Тобто в мене два телефона. Та, е, Poco і Realme. Я, коротше, признаюся вам чесно, вже я два телефона угробив, бо то, що на цих двох телефонах CapCut не хотів працювати. Ви зараз скажете, та річ про програмі, не в телефоні. Ну, не знаю. У мами на телефоні працював CapCut, але мама не хотіла давати монтувати. Бо це маминий телефон, розумієте? Я такий, ну, ну йолки-палки, я так вчора розізлив, це капець. Який я був нервовий, я тепер спокійний, я тоді був нервовий. Думаю, ти мені не там, не там не монтуєш, не відкриваєш. Пів, один телефон, пів другий. Ну, типу, пів. Так. Це називається учителька, знаєте, у школах всім кажеш, будеш грати у телефон, і візьму, викину через вікно. А я замість того і сам собі на зло, сам собі вчитель. Не спрацювало, пів, але я у вікно не кидав. Ще би розбив. Ну таке, мені не дуже це какао подобається, таке. Може бути. Апельсин.
Це мама готувала, так. Мені це відео треба як швидше зняти. Якнайшвидше, бо тут лише до двадцяти п'яти хвилин можна зняти. Ну, ось такі справи. Та вже, як буде, так буде. Один раз, ну, рідко тепер стається у мене якісь такі вибухи. Мозкові вибухи, не знаю. Може, то наладиться. Може, то й буде потім запускати капкат, не знаю. Коротше, я доїдаю. Таке собі. Ммм. Шоколад самий на дев'ять балів. Так. А загально вісім балів. Ну таке. Бо це желе вісім балів. Я на цю камеру у двадцять другому, у двадцять третіх роках знімав. Ну, у двадцять четвертому не знімав, здається. Ну, в двадцять п'ятому повернулися. У мене щось на останніх роликах пустив спереду, навіть сто переглядів не набирається, не знаю. Може потім набереться. Як шмокнуло. Коротше, доне, доїли. Тіба дан. Готово.
Я би ж ліпше тої ж кави з молоком випив, ніж їсти це желе. Ну нічого, на вісім балів. Добре, чому дев'ять не поставив? Ну, на дев'ять щось мені не зайшло. Зайшло на вісім. Тому такі справи. М-м. Чекайте. Доїдаю. Тому, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися цього моменту. Додивилися, можете написати коментар, так як додивився. Всім гарної ночі, всім спокійної ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, поїв нормально, там. Ой. Поїли нормально цього на десять хвилин. Коротше, супер, не знаю, завтра вже чекайте з кращої камери відео. Не знаю, подивимось. Пока. Бувайте, коротше, народ.